Українці, вітаю! Знаєте, сучасний світ, який побудований, от сучасний інформаційний світ, який побудований на хейті, на інформаційному бумі, шумі, гарячих темах, він вимагає від мене, щоб я був завжди гарний, щоб у мене була завжди гарна зачіска, бажано голівудська посмішка, щоб я був неймовірний, цікавий, або сповідував якийсь нереальний трешак, або ще щось, або я був просто клоуном, танцюристом, відомою особою, щоб хоч трошечки доносить до людей те, що взагалі відбувається. І ви знаєте, реально, наприклад, мені вчора сказали, що має бути гарний фон. Ось, я знаходжуся на Печерську, позаду мене стела. Ось, бачите, да? Це не просто стела. Саме на цьому місці було зібрання таємного південного товариства, яке прийняло руську правду. І тут от князь Волконський, Бестужев Рюмін, апостол Муравйов і інші збиралися саме тут. Печерськ, він повністю забитий такими гарними місцями, де відбувалися дуже цікаві речі. Сучасній молоді до лампочки, хто були такі декабристи, і що взагалі, яке мало значення прийняття оцієї руської правди для нашої історії. Ось, і тому у них зараз кліпове мислення. Ролик не має бути більше 59 секунд. І єдиний шлях подолати оце все невігластво – це створити народний телемарафон. Дуже цікава ідея, давайте над нею подумаємо, а потім я зніму відео, хто це придумав. Дуже непересічна особистість, до речі, не представник сучасної тіктокерської молоді. Ось, і для чого це все? Тому що новини споплюжують, новини подають їх нам так, щоб нам це подобалось, розумієте? Щоб, як писав російський письменник Грибоєдов в своєму творі «Горе от ума», кричали женщины «Ура!» и в воздух чепчики бросали. Но Грибоєдова, на жаль, також ніхто не знає, а дуже повчальний твір, дуже. Тож, українці, може ми нарешті перестанемо бути споживачами цього всього інформаційного шлаку і будемо чути людей, які говорять про фізику, математику, які говорять про конституцію, які говорять про здоров'я, які говорять про якість життя, а не танцюють навколо нас з бубном. Це складні теми: бухгалтерія, фінансова грамотність, інші, ті ж самі знання з Конституції, як розбудовувати партії, як розбудовувати громади, законодавство треба вивчати. Це складно і це не весело. Там немає цицьок, немає срак, немає геїв, немає всього цього іншого, немає трешу, немає хайпу. Тож я не хайповий, але Іншого виходу немає, тож руки не опускаємо і працюємо далі. Як вам фон? Сподіваюсь, сподобається. Принаймні незвично.